Америка виходить з гри, зрозумівши, що досягти прийнятного для всіх завершення війни буде складніше, ніж очікувалося. У США повідомили, що більше не братимуть участі в переговорах між Києвом і Москвою щодо припинення війни. Подальший діалог має відбуватись напряму між сторонами конфлікту та без участі США. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Речниця Державного департаменту США Теммі Брюс під час виступу на брифінгу заявила, що США не збираються і надалі виконувати роль посередника у врегулюванні війни Росії проти України. За її словами, президент США Дональд Трамп прагне завершення війни в Україні дипломатичним шляхом, однак адміністрація вирішила змінити підхід і зосередитись на інших міжнародних викликах. Вона нагадала свої попередні слова, які сказала днями раніше, і слова держсекретаря Марка Рубіо, що США більше не будуть посередником у переговорах між Україною та Росією. Ми не збираємося літати по всьому світу, щоб провести посередницькі зустрічі. Це зараз між двома сторонами. Зараз настав час, коли вони, Україна та Росія, повинні представити і розробити конкретні ідеї щодо того, як цей конфлікт має закінчитися, наголосила Брюс. Разом з тим речниця зазначила, що можливість запровадження нових американських санкцій проти Росії зберігається. За її словами, Вашингтон поки що не планує скасовувати жодну з раніше введених санкцій проти Р Ф. Тим часом журналісти The Times пишуть, що вихід США із переговорного процесу щодо миру в Україні, ймовірно, буде не найгіршим варіантом для Києва. Це точно краще, ніж примус України до капітуляції. У виданні йдеться, що з огляду на пропозиції, які Білий дім висуває Києву, вихід США з переговорного процесу може бути непоганим варіантом. Головне питання у цьому контексті, яке турбує українських та європейських лідерів, чи будуть США продовжувати постачати Україні військову допомогу, яку було узгоджено ще за часів Байдена. Особливо критичним для України є постачання зенітних ракет до систем «Петріот» та розвідувальна допомога. У Києві розуміють, що без допомоги США буде важче, але це не означатиме кінець боротьби. Крім того, вихід США з переговорів не означає автоматичну зупинку військової допомоги. Автор публікації посилається на поширену думку, що Дональд Трамп боїться повної поразки України під час своєї каденції, бо це виглядатиме прямою паралеллю з хаотичним виходом США із Афганістану за часів Байдена. Сам Трамп раніше називав цей епізод одним із найганебніших в історії Америки.